Зациклені на тому, а чому вона до цього прагнула багато років. Так? Якщо фрейдисти казали би, ага, тому що батько її отак-то там, то тут ми просто кажемо, що це є. Ось. І тут що важливо, що оце бажання домінувати, воно виникало від почуття приниження, але не отримувало розрядки. Так, ну, це не виходило, отак вона замирала з цим бажанням, ну, ніби відімстити, віддомінувати, та, так сказати. Ось, все. І це є незавершений гештальт, тобто не прожита історія. От вона отак, знаєте, як драма якась, ви дивитесь виставу, вона так обривається на якомусь на полуслові. От така історія. І ця енергія, вона застиває, да, от нема завершеності. Ось. І тоді моделювання буде про те, як завершити цей гештальт. І тоді, ну, і коли він завершений, ми кажемо, що енергія звідтам освобождається і може бути направлена на те, чого я дійсно хочу. Транзактний аналіз. Дивіться, що ми тут спостережуємо? Ми спостережуємо егостан, з якого егостану я комунікую, ваш клієнт комунікує з мужчинами, да, і так далі. Ось, і ваш супервізор внутрішній, він має розуміти гру, сценарій, тобто в чому це відбувається, і бути за межами цього, тому що вас, як терапевта, клієнт завжди буде включати в свою гру. Так? Приклад може бути усвідомлення таке тут, що я спілкуюсь з чоловіком з его-позиції родителя, ну, батька не в плані отца, а родителя, да? Ось. І коли я ухожу в родителя, мужчина, з яким я спілкуюсь, уходить в дитину. От, і ми от таку гру граємо, та, якусь. От. Моделювання тут може бути таке, а як це з позиції дорослого? Ну, знову ж таки, дивіться, я тут пишу це одним <laughs> таким реченням, але в терапії це може займати багато сесій, тому що це не питання, які ви задаєте клієнту, так? Це питання, які ви... Це, ну, як таке напрям, про який ви говорите, але це не буквально питання, так? От. Вихід із сценарію, це я помічаю знову, як граю ту саму гру. Ось. Ну і новий досвід завжди це вже автоматичні нові реакції. Арт-терапія, як можемо працювати з таким кейсом? Що тут спостережуване? Це творчий продукт, який нам видає клієнт. Малює якусь картину, чи танцює, чи що. І цей продукт, він має нам служити інформацію про те, що відбувається в безсвідомому клієнта, про що він ще не знає, а значить не може розказати. Ось. І спостережуваний це творчий продукт, і спостерігач, він думає про те, а що я тут бачу, як це пов'язано з запитом, так, з яким прийшов клієнт. От.
А супервізор думає про те, як спостерігач бачить спостережуване, а значить, що залишається за кадром. Тобто, якщо я знаю, що моє око має отакі-то обмеження, так, то я розумію, що моє око може оце побачити, але воно не бачить інфракрасного і ультрафіолетового, да, за межами цих полюсів моє око не бачить. Оце супервізор має усвідомлювати і бачити ширше. Ось. Ну і КПТ, тут дивіться, що тут ми спостерігаємо. Та, об'єкт спостереження – це автоматичні думки, когнітивні спотворення, емоції як наслідок цього і так далі. Ну, спостерігач це спостерігає. От. І супервізор тут може думати про те, а через які переконання сприймає спостерігач. Тобто ви, як терапевт, у вас теж є свої переконання, і те, що ви спостерігаєте, це не реальна реальність, а це в кращому випадку кусок реальності, який може бути і часто спотворений або обмежений вашими переконаннями. Угу. От. І тут могло би яке бути усвідомлення, що, наприклад, мужчина, з яким наша дівчина там зустрічається, клієнтка, скасував зустріч. Автоматична думка: я йому не цікава. І далі це так, чи це когнітивне спотворення, та, і які емоції далі це викликає. Поведінкові експерименти, та, тобто КПТ, вони, ну, ви, якщо ви в КПТ працюєте, це одна з ваших технік. Наприклад, ви можете запропонувати клієнтці позвонити йому і запитати, а чому ти скасував зустріч? Та? Тобто це інша поведінка якась, яка дасть інший результат. Ось. І вихід із сценарію, знову ж таки, та, в якийсь момент усвідомити, що мене знов тягне мовчки образитись, але я обираю робити по-новому і там якось телефоную і проясняю. Да? Отак приблизно це може працювати. От тому, дивіться, ще раз, основну думку, яку хочу тут закріпити, що різні методи ведуть на одну і ту ж вершину. В цьому випадку немає поганих і добрих методів. Немає, знаєте, того, що працює геніально, і того, що не працює взагалі. Ви і є ваш метод. Юнг казав, що психотерапевт не працює методом. Психотерапевт і є метод. Ось. Тому, якщо, наприклад, 100 людей з вас підуть навчатися, не знаю, тій же юнгіанській психології, ви будете, і при тому ви, ну, були тут на семінарі, ви розумієте важливість вираження себе через метод, то ви будете різними юнгіанськими психологами. Далі, знову ж таки, буду розбирати ваші відповіді, ще більше про це скажу, як вибрати свій метод.
Ще обіцяна тема – це про те, як залучати клієнтів під різні методи роботи. Дивіться, колеги, дуже по-різному ви продаєте арт і science. Отут, знову ж таки, я би ключову різницю, ключову таку межу провела між артом і science ом. Вже там різні підходи в арті, різні підходи в science і, це вже другорядно. А от ключова вона йде тут. І дивіться, science продає результат, арт продає процес. Оце ключове, так? У нас часу, знову ж, не дуже багато, тому кажу ключові речі. Science продає результат, арт продає процес. Не вірте маркетологам, якщо ви будете ходити по курсам про те, як продавати і так далі. Вам будуть казати деякі маркетологи, які, ну, більше теоретики, напевно, вони вам будуть казати таке, що продає результат, ви маєте продавати результат. Всі розказують цей відомий приклад з американських підручників про те, що людина купує не молоток і цвях, а дірку, там, яку той цвях зробить, чи не сверло, а дірку, яку це сверло зробить, і вона там зможе картину повісити. Та? Тобто вона купляє рішення своєї проблеми. І я в такому випадку запитую: добре, а за що платять туристичним агентствам, наприклад? За що людина платить, коли платить за подорожі? А за що людина платить, коли заказує обід в мішленовському ресторані? А за що людина платить, коли купує квитки в театр чи в музей? За процес. Ніхто не мріє поїхати в Париж і вернутися, не знаю, там 10 жовтня. Ну, тобто результат, та? Я вернулася з Парижу 10 жовтня. Я хочу купити процес. Розумієте? Тому продається і результат, і процес. Просто це різні клієнти. От. Що може бути в science і, да, результатом? Позбавлення від симптому. Що є в арті, який процес? Це, ну, знову ж таки, ви так не пишете в своїх рекламних об'явленнях, але по суті, це самопізнання і розвиток. Два. Ось. Це основна межа. Основна межа. Тому дивіться, що вам ближче. Знову ж таки, ви все через себе пропускаєте. Наприклад, ну, мені як людині хочеться розвитку і хочеться самопізнання. Мені це подобається. Тому, звичайно, мені як клієнту треба так продавати. Якщо в людини є гостра біль, Ну, наприклад, не знаю, якась ті ж важкі панічні атаки, то, напевне, йому хочеться позбавлення того болю, йому хочеться результат. Тобто тут ви дивитесь, який клієнт. При прочих равных, так сказати, клієнти, які купляють арт, це люди, в яких нема таких гострих болей, і вони мають більше вже ресурсів і матеріальних, і емоційних, для того, щоб, знаєте, ну, я вчора казала, що арт – це про розкіш. А розкіш – це про те, що достатньо часу, достатньо фінансів. Не, розкіш не тільки про гроші, це ж про час. Да? Все розкішне, воно вимагає багато часу. От. І людина не має мати великих дефіцитів в часу, в грошах. Тобто от тоді вона має місце всередині подумати про щось цікаве, про те, що її розвиває, про те, що її надихає, от про ці речі. Ось, якщо дуже щось болить, там, та, є гостра біль, то, напевно, нема ресурсу про це думати. І тому людина купить вирішення проблеми. Тут просто різний портрет ваших споживачів. Ось, і так, і так працюють у нас випускники, і так, і так працюють, себе там розвивають, цікаві проекти роблять, і на то, і на то є свої покупці. Ось, ну, залежить від вас. Просто треба цю... Знаєте, тут помилку, яку ви можете зробити, ту, яку я робила довший час. Я продавала арт в упаковці, але старалась пришити їй упаковку сайенса. Тому що мені так, ну, маркетологи сказали, що так треба, ну, ще там, коли я сама ну, не, мається на увазі не наші маркетологи, ще коли я сама навчалась, сама робила рекламні кампанії, то от так, так? І мені казали, отаке, як арт не продається, треба якийсь результат, треба практичні тверді результати пообіцяти, треба... Слухайте, якщо я купляю подорож в Париж, які тверді результати? Я хочу отримати оцей досвід. Все. Да? Це і по-іншому продається. Це більш складна продажа десь, напевне, да? Але, ну, знову ж таки, тому якщо ви це змішуєте в себе всередині і так, знаєте, стараєтесь і тим, і тим, і так, і так, от тоді буде проблема, бо вас не будуть чути ні люди, які з гострою біллю хочуть щось вирішити, ні люди, які вже мають ресурс на розвиток. Ось. І, знаєте, коли про продажі арта, я ще згадую, є така історія про, ну, в професії археолога, коли археологи роблять розкопки древніх племен, знаєте, як вони, по чому вони роблять висновок, наскільки добре жиле плем'я, наскільки воно було розвинуте? Вони роблять висновок на основі того, чи вони знаходять прикраси.
Чому? Прикраси – це щось нефункціональне, це те, що не треба. Без прикрас люди виживають, правда? І коли є прикраси, археологи роблять висновок, що плем'я було вже достатньо там нагодоване, в достатній безпеці і так далі, що воно могло думати про щось непотрібне, та про щось просто красиве, про те, що покращує стан, який вже є непоганий, розумієте? Ось. І от так от клієнти в довгострокову арт-терапію, вони скоріше такого плану. Де брати клієнтів? Так? <laughs> Це теж таке питання, яке багатьох цікавить, знаю. Дивіться, що зараз працює. 2 роки назад я говорила зовсім різні, зовсім інші речі і зовсім по-іншому це працювало. Я вам кажу, як працює зараз, от в 24-му, 25-му році. Ось. Ну і, скоріше всього, десь ще цей тренд буде там пару років точно, а далі подивимося, як ринок буде розвиватися. Що зараз добре працює? Те, що не працювало 3 роки назад, 4, а 5 років взагалі я сміялася з того, тому що це ніяк не працювало. Це агрегатори. Що таке агрегатори? Це такі маркетплейси, де збирається багато психологів. Наприклад, в Україні це Розмова, це Mindly, Pleso, Hold You чи щось таке. Ну, тобто ви можете просто загуглити там агрегатори психологів. Або в нас, якщо хочете, то є наші консультанти з кар'єрного центру Європейської школи психології, можете до них звернутися. Не знаю, чи є кнопочка у вас в чаті. Виведіть, будь ласка, хто в нас є з команди, виведіть, будь ласка, кнопочку, де можна отримати консультацію, отримати від наших кар'єрних спеціалістів, в тому числі по цим питанням можуть вам відповісти. Дивіться, і зараз наші випускники кажуть нам про те, що багато з них повністю набирають собі базу, ну, по крайній мірі, таких перших клієнтів, саме на цих агрегаторах. Ось. Тому, але дивіться, на агрегаторі ви теж себе якось позиціонуєте, та ви щось про себе пишете. І наскільки ви, дивіться, от така ситуація цікава, так? Хтось йде на агрегатор і взагалі немає клієнтів, а хтось йде і собі збирає повну запис, повна запис в нього формується. Від чого це залежить? Залежить, друзі, від того, наскільки ясно ви всередині розумієте, хто ви і для кого ви. Люди зчитують енергетику. Ну, це заїджена фраза, але це правда так.
Так? І ви можете бачити дві одинакові якісь сторінки психологів, але вибрати когось одного. Чому? Тому що ви на рівні глибокому розумієте, хто є хто. Чим ясніше ви розумієте, хто ви в психології, для кого ви, тим ясніше ви звучите. Це як парфюм. Знаєте, от дивіться, якщо ви маєте один якийсь парфюм на себе нанесли, то за вами підуть ті, хто, наприклад, ви любите там якісь такі солодкі запахи, так? Нанесли. Так, за вами не підуть ті, хто любить свіжі запахи, чи якісь вудові запахи, там, чи ще щось. Але хто любить солодкі, вони за вами підуть. А якщо ви нанесете, знаєте, так трошки солодкого, трошки свіжого, трошки цитрусового, трошки ще якогось, за вами не піде ніхто. Розумієте, от ви будете так звучати. Тому агрегатори рекомендую, зразу на декількох реєструйтеся, і там дійсно зараз є клієнти, і дуже добре для того, щоб набирати першу базу. Друге, це професійні спільноти. По опитуванням наших клієнтів, наших випускників, не пам'ятаю точно цифру, але це досить велика цифра. Перші клієнти, яких вони знаходять, це клієнти всередині нашої професійної спільноти. Да? Тобто, ну, в нас є багато вже тисячна спільнота випускників, які спілкуються між собою. І якщо, наприклад, ви йдете вчитись на психолога, до вас, звичайно, ваші друзі, знайомі починають підходити і казати: слухай, ти ж там пішов вчитися, підкажи мені ото-то, давай з якимось питанням попрацюємо. Професійна етика є така, що ви не маєте права працювати зі своїми знайомими. І, ну, це не тільки етична норма, а вона така норма здорового глузду, тому що потім не будете мати ні клієнта, ні друга, як будете так робити. Тому, що ви робите? Ви кажете: ні, я з тобою не можу працювати, але в мене є от в моїй спільноті такий-то колега, ну, когось, хто вам подобається, кому ви довіряєте, і ви рекомендуєте. І насправді, отакий, я ж говорю, отакий внутрішній сарафан, він працює дуже-дуже добре, тому що зараз людей, які шукають психолога, дуже багато. От ви підете навчатися, а хтось, може, вже пішов, і ви знаєте, що вам кожен другий знайомий буде писати: слухай, ти ж там вчишся, порадь мені то-то, або порадь мені якогось психолога. Люди хочуть працювати, вони мають запит на роботу з психологами, але не знають, як його знайти. Вони не довіряють Інстаграму, вони не довіряють якимось, ну, психологам, які себе показують в інтернеті дуже часто, тому що ще нема єдиної системи сертифікації, непонятно, яка освіта в тої людини і так далі. І тому багато покупок психологічних продуктів, консультацій, тренінгів і так далі відбувається по рекомендації. Ось, і якраз професійна спільнота – це такий, знаєте, закритий сарафан, де ви один з одним цими клієнтами обмінюєтеся. Ось, це другий добрий, такий добрий Добре джерело клієнтів. Тому ще раз вибираєте навчання, дивіться там, де є великі професійні спільноти, вже такі активні, працюючі багато років. Ось. Ну і третій, це все-таки соціальні мережі, вони до сих пор залишаються, але не чекайте скорих результатів швидких. Тобто люди мають вам почати довіряти. Так як раніше, що ви пішли там, знаєте, в Інстаграм, сьогодні зареєстрували, завтра клієнти. Так буває, і наші випускники показують, і такі кейси мені приносять, і все в світі буває. Але, знову ж таки, при прочих равных роздивляйтесь соцмережі як такий марафон, а не спринт. Тобто вдовгу, вдовгу шикарно працює, ви нарощуєте довіру, свій бренд і так далі, але вдовгу. Тому так як я тут ці пунктики розположила, отак ними можете і користуватися. Агрегатори зразу зареєструвалися, де тільки можна. Професійна спільнота, обов'язково всередині спілкуєтесь, наприклад, хто до нас піде, ви також будете мати досвід до спільноти психологів Української психотерапевтичної ліги і до спільноти наших випускників вже більше 4 тисяч людей і так далі. Тобто це велике, велике вже таке ком'юніті, де ви маєте змогу ну, отакий робити нетворкінг. І це живе ком'юніті, да, це не щось таке, що, ну, знаєте, де люди не спілкуються, так сказати. І починаєте соцмережі, я всім нашим студентам, хто до нас піде, от перша зустріч, я вам розкажу, як починати соцмережами, що там писати, як писати, щоб вони поступово, знаєте, так, але на міцному фундаменті формували ваш особистий бренд. Соцмережі, вони до сих пір працюють, просто не треба туди наскоком йти. Наскоком будете виглядати дешево, і ніхто до вас не піде. От, ну так, то, що я бачу. Знову ж таки, це станом зараз. Як воно далі буде мінятись, то будемо вам теж повідомляти. Ось. І ще раз ідея про те, що особливість завжди важливіша за метод. Ви і є ваш метод. Ви і є ваш метод. Тепер розкажу теж пару слів, як обіцяла, про наші програми, про нашу програму, от яка стартує зараз, так, ви питали про групи. І переходимо до розбору ваших анкет. До розбору ваших анкет.
Будь ласка.
Дивіться, для тих, хто зацікавився нашими програмами, в контексті методів Які методи є в наших програмах? Всі наші програми, вони інтегративні і вони інтегрують в себе і психологію як арт, і психологію як science, і особисту глибинну терапію. Для кого підійдуть наші програми, так? І чи потрібна освіта психологічна вища і так далі. Дивіться, в залежності від вашої цілі. Перше, якщо ви не психолог і поки що не плануєте ставати психологом, тоді наша програма вам підійде як такий аналог особистісної довгострокової терапії. Але якщо в особистісній довгостроковій терапії ви тільки трансформуєте себе, то тут ви ще отримуєте інструменти, як робити цю трансформацію. Ці інструменти ви далі можете використовувати як в професійному житті. Наприклад, багато хто до нас приходить для себе пройти трансформацію глибоку, але потім розуміє, що та, це мені цікаво, я хочу далі професійно працювати. Будь ласка, так? Або ви можете застосовувати ці принципи, підходи в своїй професії. Дуже багато в нас є управлінців. Так? Для управління це взагалі, ну, історія про психологію, так? Як управляти іншими людьми. Багато в нас є творчих професій, це дизайнери, це актори, це режисери. Тобто там, де потрібна творчість, це теж ну, розуміння себе, психології, це така важлива історія, яка дозволяє перевести творчість на інший рівень. Ось. І те, що теж нам кажуть випускники, що після проходження програми по глибинній психології їх професійні здобутки, їх професійний ріст посилюється в тій сфері, де вони працюють. Да? Наприклад, якщо маркетолог проходить в нас програму, то його рекламні кампанії, його підходи, вони в рази креативніші, вони в рази глибші, тому що є глибоке розуміння, наприклад, психології споживача. Так? І, звичайно, я можу набагато краще цю рекламну кампанію зробити. І так далі, там, або з тим же дизайном, актори, режисери. Тобто це в будь-якій професії, куди ви не гляньте, розуміння психології своєї, розуміння психології інших людей, воно дає інші результати. Ось. Ну і так, є можливість, якщо ви за рік передумаєте, то є можливість перетворення свого таланту на професію. Тобто ви можете ті ж навички, результати вже використовувати професійно. Якщо зараз ви маєте ціль стати професійним психологом, да, тобто ви вже визначили, що хочете зробити психологію своєю професією, то наша програма – це можливість отримати якісну освіту, яка відповідає як міжнародним стандартам, так і українському законодавству, і сертифікуватись як психолог-консультант чи психотерапевт. Ну і третя можливість – це для тих, хто вже є професійними психологами. У вас є можливість